Арнольде, у мене погані вісті. Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними. Можеш забути про блага цивілізації. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. Я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати.
Арнольде! Ой-ой. Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся, але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут 2 метри, то повзи як хробак. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Вітаю, ти живий! Ти нас до біса налякав. Ти так більше не вмирай. Хочеш пораду? Заспокойся, чим глибше дихаєш, тим більше витрачаєш кисню, якого у тебе на 1-2 години. Дихай глибоко і вдихай повільно. Це подовжить твоє нікому не потрібне життя. Кришку дешевої труни легко пробити. Таке вайло, як ти, якраз і ховають у таких. Пам'ятаєш уроки Паймея?
Ясно. Ну, бий у центр кастетом, який підкинули у труну твої друзі. А тепер прикрий обличчя тканиною, щоб ти міг вільно дихати, і утрамбовуй землю навколо себе. Коли місце в труні заповниться, спробуй сісти. Тобі вдалося! Ого, дарма ми не вірили у тебе, як твої батьки. А тепер повзи вгору, звиваючись як хробак. Арнольде, ти вибрався? Фантастика! Сподіваюсь, ніхто не подумає, що ти зомбі. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум 20 мільйонів переглядів нам гарантовані. Батарея вже здохла. Постав її заряджатися. Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум 60 секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище 500 рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через 3, 2, а ти вже там. Це все через випромінювання у 20 тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися 2020-го. Поїхали! Оце так мандрівочка. Тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм? Тесь Арнольд, приймаєш ванну, так? Уяви, якби хвиля застала тебе не у ванні, а у морі. Чорне море – це, власне кажучи, теж велика ванна розміром майже 1,5 мільйона кубічних кілометрів. Щоб її наповнити, знадобиться близько 243 мільйонів років.
Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів, чим і народжує смертельні хвилі цунамі. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла 96 км за годину. Один гавайський серфер спіймав тут 24-метрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від 24 до 30 метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у 1958 році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла 30 метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до 518 метрів над рівнем моря. А це у висоту 5,5 статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на 36 метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса 102 поверхи, 373 метри. Ліфт піднімається зі швидкістю 213 метрів за хвилину. Ти точно встигнеш? А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! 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 Ховайся, це сусіди знизу, ти їх топиш. Ну все, я пішов. Розбирайтеся самі. Бувай, Арнольде. Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі – Скамейр. Відразу після відкриття компанії у 2003 році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але, на щастя, всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через 2 дні його знайшли розплющеного в горах. І зі 104 людей на борту вижили тільки мікроби.
Правила номер один в літаку. Завжди пристібатися. Щільність повітря мінлива. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак, і ти такий «Уі!». Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на 3 метри, і це на швидкості 800 км за годину. Непристебнутий пасок під час раптового перевантаження у 2G відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трощитиме ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи опісля. Йоханий бабай! Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікавенне те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт. Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде! Посадка буде жорсткіша, ніж щетина на дупі твоєї тітоньки. Свята бавовна, Арнольде! Здається, ти побачиш її останній раз на твоєму похороні. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу.
О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Хочеш бути як доктор Стрендж? Це не спрацює, друзяко. Гаразд, інколи навіть я помиляюсь. Але серйозно, дядьку, не заходь туди. Ні, Арнольде, схаменися! Мати його за ногу, яке дурко. Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті.
На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є 3 мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до 3 літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш.